У Харкові загинула людина. Тіло знайшли під завалами на місці вибуху в Шевченківському районі. Ще двоє людей постраждали, медики надають їм необхідну допомогу. Про це заявив керівник Харківської О В А Олег Синєгубов. Вибух пролунав годину тому. За попередніми даними, загорілися чотири гаражі, пошкоджено три автомобілі. Підрозділи Де Ес Ен Ес ліквідують пожежі. Російська армія тероризує жителів Нікополя на Дніпропетровщині. Лише сьогодні від ранку двоє постраждалих внаслідок ворожих атак. Зокрема, десятирічна дівчинка, яка дістала травми під час російського обстрілу з артилерії. Постраждав також старший чоловік, його поранило під час атаки Еф Пі Ві дроном. Обоє постраждалих зараз в лікарні. Два тижні сьогодні минає від страшної російської атаки на Тернопіль, та місто досі оговтується. Напередодні цифри загиблих знову зросли. У лікарні померла літня жінка, тож станом на зараз тридцять шість жертв, майже сотня поранених. П'ятеро людей досі вважають зниклими безвісти. Нагадаю, дев'ятнадцятого листопада Росія атакувала житловий мікрорайон кількома ракетами Х сто один. Одна з них повністю зруйнувала дев'ятиповерхівку. В іншому будинку спалахнув цілий під'їзд. Люди, які не встигли вибратися, згоріли заживо.